Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі цікава така радіодеталь. Називається А К один тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Схожа вона на якийсь чи конденсатор, можливо, реле. Хто в курсі діла, підкажіть. Зверху така пластмаса, тут крутиться з обох сторін. І три вивода з гайками латунні. Зараз тут ми його знімемо. Провід, бачимо, підходив мідний. Зараз попробуємо зняти цю пластмасу, глянемо, що всередині. Можливо, є якісь цінні деталі, окрім латуні. Начав розбирати нашу деталь, друзі, і розлетілась вона ось так на маленькі куски. Я аж прозрів, наскільки воно розкришилося. По металах поки візуально бачимо, є метал, схожий на паладій, метал платинової групи. Контакти доволі масивні. Тут по боках також ідуть сплави білого металу. Зверху дуже окислений. Зараз я дорозбираю все-таки, вже доламаю цю пластмасу, раз вона так, як можна сказати, тріснула м'яко. І подивимося, що тут по металах. Отака купа хламу вийшла з нашої деталі. І що хочеться сказати, все йде магніт, окрім одного лише срібного контакту, друзі. Він ось до один. Як бачимо, трохи потемнівший. Все інше не потріб. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.